Вітаю вас, мої любі підписники, гості каналу. Мене звати пані Оксана. Сьогодні хочу розглянути декілька питань, на мій погляд, дуже важливих. Перше, це хочу поговорити про підсумки Рамштайна, вже була прес-конференція. А друге, хочу поговорити про наші ракети, які будуть бити рашистів. І третє, хочу поговорити про блискавку, яка влучила в храм Христа Спасителя. Перше питання буде стосуватися підсумків Рамштайну. Ну, вже нам не дали літаки, да? Але давайте спитаємо, чи настільки взагалі оці підсумки, ця зброя, яку вирішили нам надавати, а нам таки підтвердили, що нам дають танки, протиповітряну оборону, нам дають снаряди, наскільки вони взагалі, от як з точки зору Таро, це взагалі ну, позначиться на нашій обороноздатності, на нашій здатності вигнати рашистів. Давайте подивимося. Так, давайте подивимося, як це буде впливати. О, ну, бачите, король Пентаклів випадає, це дуже добре. Тобто король Пентаклів – це така <clears throat> людина, в якої є все. О, дивіться, бачите, з великою любов'ю, да, дуже гарні, слухайте, аркани такі. Тобто тієї зброї, яку нам зараз дають, вона достатньо така потужна, вона нам допоможе отак от, знаєте, почувати себе, як оцей король Пентаклів. У короля Пентаклів все є. Це дуже земна людина, яка, ну, яка має певні володіння. Король – це завжди королевство, да, якась територія, яку він оберігає, яку він захищає. І це, в короля Пентаклів це родюча територія, це, ну, там є все в достатку, він король в достатку, тобто зброї достатньо на даний момент. Причому, дивіться, земна стихія, тобто це зброї достатньо для наступу по землі, да? Для наступу по землі достатньо. Далі, оці дві карти, які говорять, тобто це, ну, по-перше, в гаданнях на політику це про те, що вони дають нам, вони нарешті зробили вибір правильний, да? І оця ось комунікація, вони нам дають це з великою любов'ю, з великим почуттям, тобто вони прийняли це рішення, ну, скажімо так, підтримувати нас, да? Це і прозвучало от на прес-конференції, тобто карти це оцінюють як достатню кількість зброї, да? Достатню кількість зброї. Так, чудово. А мене ж цікавить літаки все ж таки. Яка перспектива, наскільки швидко нам дадуть літаки, хочу спитати, да? І наскільки ми, ну, скажімо так, не захищені без літаків, да? Тобто наскільки це критично, те, що в нас відсутні ті літаки F-16, наскільки це критично, да? І коли нам їх все ж таки дадуть, якщо дадуть так, наскільки це критично для нас, для нашої обороноздатності.
Ну, карти говорять, що це не, ну, скажімо так, це не підвішує нас, да, повішений перевертається, це не підвішує нас. Нам, звісно, що, ну, важкувато, да, але ми це тягнемо достатньо, тому що в нас є достатньо сили. Да, якби повішений був отак от прямо, я б сказала, що це, ну, нас підвішує. Ні, це нас не підвішує. Тобто у нас достатньо є взаємозамінні якісь речі, да, і тобто це не критично впливає на нашу, ну, скажімо так, обороноздатність. Правда, що атакувати ми не можемо піти в контратаку. Це так, да? Ну, тоді давайте спитаємо, яка вірогідність, як взагалі карти можуть сказати, наскільки швидко чи не швидко нам це дадуть. Я зараз термін не загадую. Я буду дивитися динаміку, швидко чи не швидко. Да? Зараз по картам подивимося, наскільки швидко нам це будуть давати. Так, ну, думки – це швидка карта. Чи, вибачте, о, дивіться, бачите, швидко, дивіться. Швидко, дивіться, перша карта випадає шістка мечів, та? Тобто потім лицар жезлів, лицар мечів, да, це взагалі швидка карта. Думки, вона швидка карта, воно летить, всі мечі випали, тобто летючі карти, бачите, повітря, тобто не можна сказати, що це буде затримуватися. Тобто є вірогідність, що це, якби випали пентаклі, то я б сказала, що це не скоро, да? А мечі це, ну, це доволі швидка карта, тобто питання буде швидко закрито, вже пішов рух, бачите, вже пішов рух, тобто вони щось не договорюють, мені здається, да? Так, ну така штука, да, все, я про це спитала, про Рамштайн, я заспокоїлася, думаю, що вас теж заспокою. Далі таке цікаве питання, дивіться, недавно пролунала інформація декілька днів тому, американське посольство, дипломатичні представництва, да, чи, в общем, пішла інформація про те, щоб громадяни Сполучених Штатів, які знаходяться на території Російської Федерації, щоб вони терміново виїжджали, ну, тобто їм порадили таку річ зробити, виїхати. Так, потім сьогодні прозвучало ще декілька країн. Франція, здається, сказали, ну, порадили своїм громадянам покинути країну Білорусі. Так, я під цю марку зробила собі розклад і подивилася, щось таке виходить, типу, ну, холодної війни. Тобто я сама не зрозуміла, що це відбувається. І карти показали, що починається щось типу холодної війни. Да? А зараз от мене таке питання виникло, така ідея виникла про те, що, дивіться, ще декількома днями раніше Данілов говорив, що нам ніхто не заважає бити територію ворога нашими ракетами. Тобто ракети союзників ми не можемо використовувати на їхню територію, нас про це просять наполегливо, да? Але Данілов сказав, що а нам же ніхто не заважає бити нашими ракетами. Ну, я цю думку підтримую. То я хочу спитати, чи будемо ми в найближчому майбутньому, в найближчому, да, Бити по території Росії і Білорусі, відповідати. Ще, до речі, Подоляк сказав, що країна, яка вступає в війну, має бути готова до того, що війна перейде на їхню територію. Тобто росіяни, білоруси мають бути готові, що війна перейде на їхню територію. Я в цьому переконана. Я думаю, що ми почнемо бити росіян нашою зброєю, чи це будуть якісь безпілотні літаючі апарати, чи це будуть якісь ракети. Це вже інше питання. Я хочу спитати, як швидко, я хочу спитати, мабуть, як швидко це почнеться, бо я переконана, що це почнеться рано чи пізно, однозначно. Причому під територією Росії я маю на увазі не Крим, да, тому що Крим – це наша територія, і ми можемо туди пуляти. А я маю на увазі саме територію Росії і Білорусі, як швидко наша влада прийме рішення закидати ракетами ту територію, бити по тих складах, причому, ну, достатньо на велику відстань, да? Тобто не таку, яка там близько десь межує з нашим кордоном, а от далеченько, да? Ну, як ми всі мріємо, щоб на Москву воно полетіло. Да? Коли? Коли? Як швидко ми зможемо, як швидко в нас створять таку зброю, я думаю, що її створюють, яка зможе бити глибоко в тилу ворога. Не отут, а ось, значить, Білгород там і близлежащі ці території, да? А от територію Росії і Білорусі глибоко в тилу. Да? Коли? Мені цікаво просто. Давайте візьмемо 5 карт, подивимося, коли, як швидко. Так, карти говорять, що так, це щось абсолютно нове. Каже, дії будуть, але не швидко, не швидко. Ні, друзі, не швидко, не швидко. Не швидко будуть, це буде абсолютно щось нове. Наші про це розмірковують, наші створюють цю зброю, але по перевернутому пажу і перевернутій вісімці це не швидко буде. Це не швидко. Дії будуть однозначно, але не швидко. Не швидко. Давайте спробуємо спитати в цьому році, чи не в цьому. В цьому році ми побачимо таке, чи не побачимо. В цьому році, чи не в цьому. Ні, не в цьому, кажуть. В цьому році, можливо, і не буде, п'ятірка пентаклів випадає. В наступному році вже будемо лупити по території Росії і Білорусі. Так, отак от, отак от, отак от. Тобто, так, гарні новини. Так, далі давайте. І про храм Христа Спасителя, оця молнія, блискавка, яка вразила руку, здається, чи голову вразила храма Христа Спасителя. Я не знаю, як часто відбуваються такі події.
Хвилиночку. Так, вибачте, треба було перерватися. Так от, я, чесно кажучи, не відслідковувала, як часто це відбувається, але мене це вразило, от просто ряд подій. Да? Землетрус в Турції і в Сирії, і оця блискавка храм Христа Спасителя. І я так подумала, чи є це якийсь знак, чи це просто співпадіння, хоча, ну, я, чесно кажучи, не дуже вірю в таке. По справедливості, бачите, випадає справедливість. Да, чи це є якийсь знак, давайте подивимося, на який варто звертати увагу, чи це про щось інше, і якщо так, то про що цей знак, да? Про що нас хочуть попередити? Давайте. Ця блискавка, що вдарила в храм Христа, не в храм, вибачте, в статую Христа Спасителя. Так. Ну, всі, мабуть, бачили ці фотографії, да? Так, давайте. Це взагалі є якийсь там, я не знаю, знак попередження звище, чи немає? Є, да, по сонцю є, да, це якесь попередження, друзі. Давайте дивитися, про що це попередження, про що це попередження нам, про що нас хочуть попередити взагалі. Давайте от послання Всесвіту, цією блискавкою, це про що? До чого нас закликають, яку інформацію нам янголи-охоронці, тут тільки що блимнула смерть мені, бачите, причому перевернута, не хочуть люди мінятися. Так, давайте подивимось. Там був повішений, мількав, смерть. Так, тобто ситуація зависла, ніяк не можуть люди трансформуватися, да? Ніяк не можуть перейти на більш високий рівень. Давайте 5 карт витягну зараз. Про що нам хочуть? Знову, бачите, повішений виходить. Ну, хтось займається таро, той не здивований. Так, так. Ну так, найбільше, що мені люди не роблять правильний вибір, да? Люди не роблять правильний вибір. Вони не вибирають любов, щастя, так? І вам не всі карти видно зараз. Так от посуну трішечки, ось так от. Або не можуть зробити самостійний вибір, да? Не виборюють мир, щастя. Ситуація, ну, дехто намагається вже перевернутися, да, так от по повішеному, перевернутому, тобто вже намагаємося вийти з ситуації жертви, але ще недостатньо зусиль ми докладаємо, да? Недостатньо зусиль докладаємо, можливо, немає сил, щоб побороти. Тобто ми не перемагаємо цю енергію, що на нас суне. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що, можливо, один, ну, що я маю на увазі? Одна людина, можливо, внаслідок оцих подій, нашої війни, можливо, вона зрозуміла, про що йде мова, да? А шестеро не зрозуміли. Тобто 1 до 6 йде ситуація. Да? І тобто нема ніяк такого, знаєте, гармонійного переходу на інший рівень, немає цієї самостійності, немає любові безумовної, да, яка повинна бути в серці. Сьогодні, до речі, День Святого Валентина. Я вам всім бажаю любові в вашому серці. Не можемо ми ніяк гармонізувати цей простір свій. Да? І тому от це нам попередження. Да? А що буде, якщо ми так і нічого не гармонізуємо? Що буде? Що буде з тими? Знову випадає, знову перевертається смерть. Бачите, треба трансформуватися, треба трансформуватися. Карти хочуть постійно про це сказати. Постійно про це сказати. Так, що буде, якщо люди так і не усвідомлять? Боляче, каже, буде. Боляче буде. Так, боляче. Боляче буде тим, хто веселиться, да, тим, хто веселиться. Буде боляче, буде темно, страшно, не буде любові, буде вогонь якийсь, да? Тобто, ну, так і буде все продовжуватися. Тобто ці війни, вони так і не зупиняться, да? Так, ну не хочеться на такій негативній ноті завершувати своє ворожіння. Хочеться, давайте якийсь позитив взагалі. Позитив, давайте, якийсь з потоку, якась інформація з потоку для моїх глядачів, обнадійлива, будь ласочка. Ось, дивіться, все в наших руках, да? Ми все робимо правильно. Вау. Ми все робимо правильно. Дивіться, імператор випадає, і єрофант, і сила перевернута. Да? Тобто, дивіться, імператор, єрофант, ми ще, можливо, не зовсім відчуваємо свою силу, да? Можливо, ми не повністю увійшли в свою силу, можливо, ми ще не можемо придушити якісь свої, ну, тваринні такі інстинкти, пориви, да? Тобто треба наблизитися до цього стану праведності, правильності, духовності, да? Тобто придушити свої, ну, якісь агресивні, можливо, тваринні інстинкти. Да? Аркан сила, він про те, що така чистота, вона вгамовує лева. Да? Тобто керуватися не спонтанними емоціями, пристрастями, а якимись більш такими високими духовними цілями. Да? І тоді оця ось сила, вона перевернеться в пряме положення. Це означає, що ми ще не можемо себе скерувати, але, в принципі, ми йдемо в правильному напрямку, да? Ми набуваємо такої сили імператорської, тобто ми можемо вже, ну, приймати рішення, я маю на увазі Україна, да, і українці, ми можемо щось тримати зброю, стояти на своєму, захищати свої кордони, нам ще треба Навчитися, можливо, кожному придушувати цю агресію, злість, там, я не знаю, ненависть. Да, я завжди говорю, що так, ворога треба бити, але треба зберегти цю почуття любові в серці. Да? Як говорять священники, що треба його знищувати, але не треба уподібнюватися йому. Тобто треба зберегти душу свою. Душу свою. Ну, так, я переверну силу, да, щоб нам підшаманити трішечки. Так, друзі мої хороші, я вам дякую за перегляди, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей.